Літо крокує Україною, а з ним і проблеми. Дітям ніде дітися. Тож у Дрогобичі запрацювала програма літнього відпочинку «За крок від дому». Суть програми доволі проста. Дітям, які не мають змоги потрапити у табори чи на море, активний відпочинок пропонують просто у місті. Уся річ у тому, що Дрогобицький міський соціальний центр для сім'ї, дітей та молоді організував п'ять таборів на території спортивних майданчиків загальноосвітніх шкіл міста. А саме другої, п'ятої, десятої, шістнадцятої та сімнадцятої. Як там проводять дозвілля юні дрогобичани, бачили цього тижня і журналісти Елсету.
Ми маленькі патріоти, наш девіз, ми найкращі друзі всі, переможемо ми усі. Раз, два, три, у!
Так радісно на спортивних майданчиках біля п'яти шкіл міста розпочинають свій день діти, які відвідують соціальний табір «За крок від дому». Тут усе як у справжніх таборах. Волонтери, які впродовж дня насичують дозвілля дітей цікавими іграми, багато конкурсів, розваг та свіже повітря. Цю мету і переслідували, відкриваючи дитячі табори у густонаселених мікрорайонах Дрогобича. Адже діти, яким не випало можливості позасмагати біля моря чи відпочити у горах, мають право сповна радіти літу, каже керівник Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Оксана Мачишин.
Головною ми вважаємо метою це те, щоб максимально залучити дітей до не тільки ігрової діяльності, а просто залучити їх, щоб вони не сиділи вдома, щоб вони не були при комп'ютерах, щоб вони вміли бавитися з іншими дітками, щоб вони набували тої комунікативності, щоб у них літо було просто радісне.
Сумно у таборі справді не буває. Кожного дня на дітей тут чекає насичена програма. Інтелектуальні ігри, спортивні змагання, конкурси, що розвивають логіку, мислення та творчість діток. Тож від забавок останні у захваті, бавляться увесь день і додому не поспішають.
Я приходжу тут в дванадцяту годину, ми бавимося різні ігри, змагаємося. Тут хто виграв в конкурсі, отримають Дрогобича гривні. Мені це дуже подобається. Ми тут бавимося в різні ігри, граємо в рибака, медведика та й в резинки деколи.
За насичене дозвілля, а ще дисципліну дітей у таборі відповідають не хто інші, як працівники соціального центру та волонтери. Їхніми спільними стараннями кожен день літа, проведений на ігрових майданчиках біля шкіл, перетворюється на море позитиву та нових відкриттів.
Ну, ідея нашої місії головна є така, щоб діти могли гарно проводити час, гарно проводити дозвілля, щоб в них були зацікавлені, щоб вони знали, дізналися нові ігри, щоб вони знайшли нових друзів, щоб загалом, щоб в них був гарний настрій на ціле літо.
Щоб дітям цікавіше було відвідувати табір, за їхню активність під час ігор вони отримують умовні грошові знаки, за які опісля мають змогу придбати у волонтерів різноманітні подарунки для себе.
Це і м'які іграшки, і розвиваючі ігри, і книжки, і, ну, і ще ціла, ціла така низка різних подарунків, які діти можуть собі вибрати, ну, як, як подарунок, як винагороду за їхню таку активність тільки лише за один тиждень праці.
Задоволені таким насиченим відпочинком дітей і батьки, оскільки соціальні табори рятують їх від проблеми, куди залучити дитину у час літа.
Але я дуже задоволена, так як працюю, дитину нема де залишити. І дитина задоволена. Так що на слідуючий рік також плануємо давати дитину.
Новим дітям у таборі тільки раді, там кажуть, тут чекають на усіх, хто любить скакати, бігати та веселитися.
Ми приймаємо всіх дітей з мікрорайону, які можуть сюди прийти, яким не буде далеко. Тобто це не має значення, чи діти навчаються в школі чи ні. Тобто ми всіх дітей радо приймаємо сюди. І табір планується проводити ще ціле літо.
Допоки літо у розпалі, а діток на майданчиках більше, соціальні табори готові аж до вересня дарувати дітям усмішки.